Так, усім привіт, неділя. Вийшов. Та вийшов трошки позрізати. Надо мені грон пам'яті Смольнікова, бо тут, ну, я ще не знімав у такій локації, коротше. Ще ви. Ось, бачите, виноградник зверху, скажімо так. Ага, ось ще приїхало, бачите. Півдвору, блін. Буде на чим упражнятися. О, ну, а я виліз сюди на другий поверх, так сказати. Тут площадка здорова така. Ну, коротше, будемо зараз зрізати ось тут клубничний трошки чи полуничний, кому як зручно. Ось пооставався, тут треба буде позрізати. Тут, тут, ну, коротше, є трошки вісюльки, ще оси не подоїдали. Тут позрізаю, та пам'яті Смольнікова позрізаю, бо тут здорові грони. Воно, дивіться, які. Там капець які здорові. Просто одною рукою мені незручно буде і знімати, і зрізати їх. Ось все. Це все тут. Оба. Одну ось витягнув. Бачите, на сонечку. Ось вже трошки. Ну, не все, ще одну тільки ягоду побили. Коротше, зараз буду знімати отсюда весь урожай. Тут воно в закутку. Усе, бачите, тут не гуляє ні вітер, нічого, тут затишок. Ну, тим більш немає тут, дивіться, лоза ось визрівша і не де. Ні одного п'ятнишка немає. Дивіться, тут взагалі лежить ось воно на цьому, дивіться. Бачите, на цементі. Дивіться. Повністю до самого кінця визрівша. Лоза, скільки тут лежить, і не знаю, метрів шість-сім. То все нормально. Немає хвороб, ніякого оїдіуму, мільдю. Ну, мільдю в мене взагалі не було, я не знаю, що воно і таке. Тут теж ось, дивіться, це ось клуб полуничний лежить. Лежить, лежить, лежить по цій всій площадці, аж воно в дім уперся. Тобто теж все без болячок. Коротше, я виключаю поки камеру і буду зрізати виноград. Це я хочу на збереження положити його тут. Тут його багато. Ось, дивіться, отак ось викрутюся. Як змія тут я. Вже оси все трошки подзьобали його. Не весь, ну є чуть-чуть. Де більше поїли, де менше. Ну, погода не льотна, а, а оси, воно, бачите? Де вон там. Ну.
М? Як ні в чому не бувало. Короче, ну це таке коротеньке відео. Знімаю урожай, короче. Знімаю урожай і лишу, кажу, і <laughs> тягну ложить його на збереження, так що покажу вам потім. Уже як повністю там затарюся, як воно там, що в мене, що я положив. Вже потім окремо буде відео. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.